Добрий день вам, діти, добрий день. Любі діти, наближається чарівна пора року, зима. І сьогодні я пропоную вам розучити пісеньку «Кришталева зимонька». Послухайте її. Кришталева зимонька, в срібнім кожушку, ти кругом насипала білого сніжку. Принесла ти радощі нашій дітворі, гірочка і ковзанка в кожному дворі. Кришталева зимонька, ще сніжку сипни, сядем на санчата ми, візьмем ковзани. Морозець пощіпує і сніжок хрустить, кришталева зимонька всіх нас веселить. Ну а тепер розучимо слова цієї пісеньки. Кришталева зимонька в срібнім кожушку, ти кругом насипала білого сніжку. Принесла ти радощі нашій дітворі, гірочка і ковзанка в кожному дворі. Кришталева зимонька, ще сніжку сипни. Сядем на санчата ми, візьмем ковзани. Морозець пощіпує і сніжок хрустить. Кришталева зимонька всіх нас веселить. Кришталева зимонька в срібнім кожушку, ти кругом насипала Сніжку. Принесла ти радощі нашій дітворі. Гірочка і ковзанка в кожному дворі. Кришталева зимонька, ще сніжку сипни, сядем на санчата, ми візьмем ковзани. Морозець пощіпує і сніжок хрустить. Кришталева зимонька всіх нас веселить. Любі діти, сподіваюсь, що вам сподобалась пісня «Кришталева зимонька». Повторюйте її, а на новорічному святі разом заспіваємо. А зараз до побачення, до нових зустрічей!